Друзі, вітаю вас в себе на каналі. П'ятниця вечір, а це найкращий час для того, щоб зайнятися своїм улюбленим хобі, ну і поговорити з вами про філателію. Ось я тримаю в руках таку чималеньку купку всяких цікавих філателістичних новинок, зокрема тих, які нам сьогодні презентувала Укрпошта. Так, сьогодні 21 листопада, і в цей день Україна відзначає День Свободи та Гідності. Це день, в який почались дві наші революції. Це Помаранчева революція і Революція Гідності. І, власне, вже протягом останніх 10 років в цей день ми відзначаємо, власне, ось таке свято, яке згадує, яке пригадує нам про події тих років. Ну і сьогодні Укрпошта випустила чергову марку, присвячену цьому дню. Так? Марка присвячена Дню Свободи та Гідності. Давайте подивимося, як вона виглядає. Ось так виглядає стандартний аркуш, який нам запропонувала Укрпошта. На аркуші зображений тризуб. Укрпошта нам описує це як поєднання тризуба національного символа України та руського воєнного корабля, унікального мистецького артефакту російсько-української війни. Тризуб як артефакт тисячолітньої давності, як символ України, ну і, власне, корабель, який тоне, як символ тих подій, які відбуваються сьогодні. Ви знаєте, на мою суб'єктивну думку, ці марки, які сьогодні нам запропонувала Укрпошта, напевно, є одними із найкрасивіших і найкращих, які Укрпошта випускала протягом 2025 року. Тут немає нічого зайвого, але одночасно вони, ну, мега красиві, мега актуальні, і ми можемо їх використовувати не лише для того погашення, яке було сьогодні, але й, можливо, для спецпогашень, які будуть тематичними, і ми зможемо використати марки з гербом.
Власне, окрім цих марок, які нам запропонувала Укрпошта, сьогодні вона нам запропонувала багато інших цікавих речей. Так? Ось так, наприклад, виглядає ексклюзивний матеріал. Це блок, точніше аркуш неперфорований з надруком на полях Укрфілекс, Одеса 2025, 21-ша національна філателістична виставка. Так, саме в цей день, точніше в ці дні в Одесі відбувається велика філателістична виставка. Багато українських філателістів зараз в Одесі. Хтось презентує свої матеріали, хтось в якості суддів і арбітрів. І саме в ці дні, коли відбувається ця виставка, Укрпошта випустила нову марку, в тому числі провела спецпогашення і в Одесі. Спецпогашення відбувалося лише в Києві і в Одесі. В Києві розуміємо чому, тому що всі марки, які випускає Укрпошта, обов'язково повинні погашатися в столиці. І в Одесі, власне, через те, що там відбувається виставка. Національна філателістична виставка. Так? Ось так виглядає конверт погашення в Одесі. Це не мій конверт, це зображення, яке нам презентувала Укрпошта. Мої матеріали, які для мене там готують друзі, ще в дорозі. І як тільки я їх отримую, обов'язково вам їх покажу. Ну і давайте подивимось, що ж Укрпошта нам презентувала сьогодні в Києві. Так? Ну, а в Києві Укрпошта нам презентувала ось такий конверт. Так, ось, подивіться, це конверт зі спецпогашенням штемпелем першого дня. Ось такий штемпель червоного кольору. Так, доволі цікавий. І, як на мене, штемпель, конверт і марка виглядають дуже красиво. Нічого зайвого і, власне, не лише марку, а й конверт можна буде використати для якихось погашень чи спецпогашень, де Укрпошта пропонує власну марку. Так? Друзі, ось так виглядає конверт, який я, як зазвичай, відправив сам собі. Так, ви пригадуєте, що це я роблю для того, щоб отримати його одразу на руки і щоб конверт зберігав якісний філателістичний вигляд. Разом з тим, аналогічний матеріал мені йде в тому числі і з Одеси. Це конверт, який реально пройде пошту. Цей конверт просто зі спецпогашенням. Так? Тому, як тільки я їх отримаю, одразу ж вам їх презентую, одразу вам їх покажу. Так? Ну і окрім традиційного матеріалу, який нам пропонує Укрпошта, я для себе ще підготував додатково матеріал з спеціальними поштовими штемпелями постійної дії, які є на поштових відділеннях в місті Києві. Так? Ось так, друзі, виглядає конверт, який я погасив спецштемпелем Музей пошти, який знаходиться на лівобережному поштампі відділення 02002. Не знаю чому, але цей штемпель мені виглядає доволі симпатичним. І на деяких випусках нових марок чи на деяких погашеннях я люблю заїхати на лівобережний поштамп і там погасити додатково собі марки, конверти цим штемпелем. Саме в перший день, в той день, коли виходить марка. Тому, в принципі, цей конверт також можна вважати конвертом першого дня, оскільки на ньому є марка, на ньому є штемпель саме з тою датою, коли вийшла нова марка. Ось так виглядає конверт, який я також відправив сам собі з лівобережного поштампу. Ну і покажу вам ще декілька конвертів, які я сьогодні підготував як на правобережному, так і на лівобережному поштампі. Мушу вам зізнатися, що ідея не моя, ідею я підгледів в чаті філателістів, але тим не менше я встиг собі підготувати також такі матеріали, і, як на мене, от в такому вигляді, ось подивіться, це конверт цього року, 2000, вибачте, не цього року, 24-го року, який випускався також з гербами. І ось в такому вигляді, з цілим аркушем, він також виглядає доволі симпатично, і на аркуші зображений герб, на конверті зображений герб. Тобто доволі тематично. Ну, хоча, звісно, конверт першого дня присвячений не цій марці, але це нам не заважає зробити саме в такому вигляді, як я вам показую. Так? Ну і конверт з 02002, так, з відтиском штемпеля Музей пошти. Також красиво і гарно ляже в мою колекцію. Дуже багато друзів-філателістів робили погашення, використовуючи неперфорований аркуш, оскільки сьогодні багато хто отримав ці аркуші, тому мали змогу підготувати конверти і сьогодні їх погасити. Я вирішив цього не робити. Власне, неперфорований аркуш, як на мене, матиме більшу цінність особисто для мене, коли він буде в тому вигляді, який нам його запропонувала Укрпошта, саме в поштовому альбомі, а не на конверті. Друзі, я, власне, не закликаю вас дотримуватись моєї думки, я не закликаю вас робити ось такі, наприклад, погашення, які я вам показував. Ви знаєте, філателія – це доволі суб'єктивне хобі. Є якісь правила, яких ми маємо дотримуватися. От, але додатково ми можемо собі готувати той матеріал, який нам подобається, той матеріал, який, на нашу думку, буде класно виглядати в нашій колекції, і той матеріал, який ми можемо підготувати. Так? Тому, власне, я для себе підготував матеріал з офіційними спецштемпелями сьогоднішніми, так, які дійсні тільки сьогодні, але й в тому числі з спецштемпелем Музей пошти. Так. Ось такий, власне, матеріал сьогодні нам запропонувала Укрпошта. Такий матеріал я підготував для себе. В тому числі відправив, як зазвичай, своїм друзям і по Україні, відправив своїм друзям за кордон. Так, ось так виглядає конверт, який я відправив за кордон. Бачите, дуже класно сюди лягають сьогоднішні марки, які додатково я погасив спецштемпелями постійної дії. І вони гармонійно, класно, нічого зайвого. Ну, просто, як на мене, повторюсь, один з найкращих випусків цього року, можливо, найкращий, так? Ось такий матеріал нам запропонувала Укрпошта. Такий матеріал я підготував для себе, для друзів. І, власне, на цьому сьогоднішній мій філателістичний день закінчився, так? Хоча, в тому числі, і отримав, наприклад, конверт з Китаю. Покажу вам, не можу не любуватися навіть тими конвертами, які вони використовують просто для доставки матеріалів. Конверт з Китаю, де багато марок 2025 року. І сподіваюся, що все-таки я знайду час для того, щоб показати вам річні випуски 23, 24, 25 року, які мені надходять з Китаю. Що нового нас чекає від Укрпошти? Нас чекає На наступному тижні новий випуск, присвячений героїчним професіям «Хліб ціною життя». Пригадуєте історію про фермера з Херсонщини, який самостійно зброєю збивав дрони, які літали над його полями, який трагічно загинув внаслідок однієї з ворожих атак. То на цьому випуску ми в тому числі побачимо тематику, яка присвячена цій ідеї. Так, тому на наступному тижні чекаємо новий випуск. Друзі, я вам дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відео, додивились його до цього моменту. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться. Це дозволить більше мені популяризувати тематику філателії. Власне, це покаже, що вам цікава ця тематика, і я не намарно роблю роботу, яка пов'язана з популяризацією філателії. Ще раз дякую вам, дякую, що дивитесь мій канал, дякую вам за те, що разом зі мною популяризуєте філателію. Ну і зустрінемось наступного тижня, коли Укрпошта презентуватиме нові марки. Подивимось, що ж там такого буде цікавого і що я підготую для себе і для друзів. До зустрічі!